Всім привіт! Радий вас бачити всіх на нашому каналі. Всім привіт, друзі, мої підписники, товариші мої всі знайомі. Хто ще планує підписатись, обов'язково підписуйтесь, ви не пожалкуєте. Друзі, до нас сьогодні у нас сьогодні рубрика «Розпаковка». Зараз невеличкий буде вам натяк, що це буде. А ось покажу вам креветочник наш. Трошки натякну. Я думаю, що ви трохи здогадалися, що, я, що це буде за відео. Ну, зараз я вам покажу все наочно, друзі. Дивіться. Е, до нас приїхала посилочка з міста Київ від нашого товариша, від Дмитрія Стрижова. Е, це київський акваріуміст, розводчик чистих ліній креветок. У нього дуже шикарні анубіаси різних варіацій, різних сортів. Зокрема, це в нього він дуже так полюбляє. Ну, як основне в нього направлення по анубіасам — це карликові анубіаси. Ми вже в нього замовляли анубіаси. Всі рослинки приїхали офігенної якості, все добре, все класно, без обростань, без нічого. По гарних цінах. Він є в Фейсбуці. Ну, я його номер телефону, якщо він дозволить, залишу тут в описі під відео. Ви зможете до нього зателефонувати і замовити, що вас цікавить. Ну, нас, зокрема, на сьогоднішній день зацікавили. Зараз я вам розповім все по порядку. Дивіться, у нас є е, креветки, черрі. Дивіться, ось вони, до речі, їдять. Листок шпіната я йому кинув. Дивіться, як, як вони його вже зробили з нього сітку. Бачите, різного розміру. Е, колір в усіх, навіть у найменшого розміру, колір в усіх насичений, класний. Дивіться, який. А ну, покаже чи не покаже. Фокусуйся. Ну, ось дивіться, це розмір один плюс, ну, сантиметр, не більше. І вже яка насичена креветка. Ну, звісно ж, самці чуть, чуточку не такі яскравіші. Ось, зокрема, самець дорослий пливе догори. Ну, в нього не таке забарвлення. Он самець молодий, теж не таке більш світліше забарвлення. Ну, що ми подумали так для себе, щоб не втратити оцю красу лінії, потрібно ж завжди оновляти породи, оновляти кров, оновлювати, щоб була в нас в подальшому зберігалася ця чиста лінія, щоб не було у нас відбраковки ніде нічого. Ну і ми ж, звісно ж, Е, Знайшли пост на Фейсбуці від Діми, де він е, продає чисті лінії креветки. Нас зацікавила, зокрема, е, порода Сакура, Red Sakura. Ну і ми ж зробили замовлення, друзі. Давайте зараз розпаковку проведемо. Щоб, так би мовити, тільки з пошти привіз. А, до речі, вона у нас відділення, не відділення, почтомат нової пошти відкрився буквально ну, сто п'ятдесят метрів від дому. Від мого. Мені так тепер зручно, можна і пішки піти, не треба їхати хто зна куди. І от ми на цей почтомат отримали. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, як все доїхало. І ви разом подивитесь, дивіться, посилка їхала е, добу з Києва. Я думаю, що за добу, в принципі, нічого такого тут страшного з ними не повинно бути. Хоча на вулиці стоїть велика жара. Але, а ну дивіться, о, дивіться. Прийшло, отак, прийшло запаковане у пінофол, коробочку в сторону. Зараз ми за... як, переконаємося, що як же все доїхало. Ну, тут не один шар, я вам скажу, пінофолу. Тут декілька шарів. Цікаво, скільки. А ну, зараз ми... Ну, не один, це сто відсотків. Два, а то й три. Мабуть, два. Зараз ми так обережно спробуємо. Блін, обережно не вийде, тому що Діма запакував класно. І прийдеться дуже довго роз... розпаковку проводити. Людина е, цінує свою репутацію і до кожної відправки відноситься, ну, нормально, класно, відповідально. Не придереся ні до пакування, ні до якості. Ну, зокрема, я ж кажу, ми е, зверталися за анубіасами, то анубіаси всі відмінної якості. Да, двойне пакування. П'ятерочка, зверху тройка. Перший шар п'ятерочка пінофолу, інший троєчка. вісім міліметрів пінофолу для доби поїздки. Я думаю, тим паче креветок тут небагато. Я думаю, доїде все. Доїхало все чітко. Зараз ми разом з вами подивимось. Так.
Так. Так. Є. Пляшечка. Торгова марка Миргородська. А, Моршинська, вибачте. <laughs> Шматочок роголісника. І зараз я вам покажу. Зараз візьмемо ліхтар, я вам. Або давайте не так. Я зараз їх випущу у ємність. І ми разом роздивимося, що тут і скільки їх тут. Взяли ми нашу чергову ємність. Вона завжди в нас. Ми сюди і рибасів ловимо, і, і що, все, що тільки можна з акваріумістикою придумати, все ловимо. Так. Роголісник. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. А ну. Всі вийшли чи не всі? Не всі. Тепер перевіряємо пляшечку. Нема нікого тут. Все, всі вийшли. Так, зараз я піду візьму ліхтарик. Так, взяли ліхтарик і дивимось. І дивимось. Ну, звісно ж, креветочка трошки стресанула. Втратила трохи колір, але я думаю, це ненадовго, друзі. Ми замовляли двадцять штук, але я вже бачу, що тут їх на, на порядок більше, чи ніж двадцять. Угу. Так що всі, всі доїхали живі, всі здорові, так що все добре. Бачите, добу провели вони в дорозі. І все чітко, все красиво, друзі, доїхало. Так що рекомендую даного продавця, друзі. Ви будете приємно вражені якістю і обслуговуванням, і взагалі відношенням до свого діла. Так що, друзі, всім, кому сподобалось відео, обов'язково палець вверх, вподобайка з вас. Обов'язково коментар. Обов'язково, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка. Ми будемо зараз їх переводити на нашу воду, випускати туди, до наших креветосів. І хай вони там собі розмножуються, і буде у нас трошки підміна породи, трошки підміна крові. Я думаю, буде ще краще, ніж було. Е, в принципі, в принципі, друзі, відос у нас такий получився цікавий. Ага, ще не все. Хто хоче допомогти каналу, там, донатом, може хто чим обладнанням для нашої розводні, може хто чим рослини, рибки, то есть, хто, хто що бажає, будь ласка, Звертайтесь, буду дуже радий. Буде, буде для нашої розводні це буде величезний бонус, величезна допомога для того, щоб ми змогли зберегти акваріумістику на тому рівні, хоча б на якому вона зараз знаходиться в нашому місті. І після перемоги нашої обов'язково піднімати її вверх, щоб у нас рибасики, щоб у нас було основне хобі в Україні, це акваріумістика, дай Боже. Так що, друзі, всім дякую, всім до побачення.